Нас красива сукня в е, красивому принті. Ой, дуже люблю цю модель, дуже-дуже. Е, Вона скриває животик, якщо він є. Ось, наприклад, в мене є живіт, і от, от такі модельки, вони ідеально сядуть, якщо у вас красиві груди і чуть-чуть є животик, от воно абсолютно все приховає. Тканина невагома, це штапель. Саме це п'ятдесят четвертий розмір. І е, ще ми маємо цю модель. До речі, у нас була подібна моделька в цій тканині, і люди дуже задоволені. І п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий, два великих рідкісних розміра. І та сама тканина, модель зараз ми подивимося прямо з вами. Да, модель та сама. Бачите, тут такий напів, е, напів е, розріз, не повністю йде зборка, а тільки спереді і чуть-чуть ззаді. Ось такому соковитому лаймовому кольорі, в лаймовому п'ятдесятий. І саме основне, що ці преміальні тканини і е, багато конструкторських таких деталей крою, це п'ятдесят друга, е, в абсолютно доступній ціні. Тому от, е, дівчата-дизайнери хочуть вдягнути всю Україну в якісні, класні е, сукні або костюми, але за доступною ціною.